Круглий стіл під назвою «Новації в оподаткуванні дві тисячі п'ятнадцять» відбувся в економічному університеті. Участь в заході взяли науковці, представники бізнесу, влади та громадськості. Начальник головного управління Д Ф С у Тернопільській області Ігор Комендат відмітив, головними новаціями податкової реформи є зниження єдиного соціального внеску, реформування податку на додану вартість, податку на прибуток, спрощеної системи оподаткування, податку на нерухоме майно.
Основний посил не контрольно-ревізійними перевірочними, а чітке розуміння всіх від звичайного громадянина, підприємця до е, самої головної людини в місті, яка приймає рішення, що ми місцеві податки сплачуємо тільки для себе і більш ні для кого.
Жваве обговорення в присутніх на заході викликала тема податку на нерухомість, новації оподаткування, доходів фізичних осіб, реформування єдиного внеску, податку на додану вартість, податку на прибуток. З доповідями на дану тематику виступили фахівці Головного управління Д Ф С у Тернопільській області та науковці Тернопільського національного економічного університету.